На Курщині тривають інтенсивні бої. За даними Генштабу, ворог здійснив майже шістсот артилерійських обстрілів, з них одинадцять із реактивних систем залпового вогню. Авіація Росії теж не давала спокою нашим захисникам, скинувши тридцять каб. Пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Росії Олексій Дмитрашківський заявив, що росіяни продовжують методично нищити Суджанський район на Курщині. Попри обстріли, українські бійці надають допомогу цивільним росіянам у регіоні. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю The Guardian, що переговори з Росією почнуться, то він планує запропонувати Москві прямий обмін територіями. Зокрема, Київ запропонує частину території Курської області в обмін на українські території.
І Мстислав Баннік з позивним «Скай», командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів роти ударних Б П Л А Ко дев'ять крапка два, третього штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ми вас вітаємо.
Вітаю, в мене вже навіть змінилась посада, не встиг вас попередити.
Ну нічого, наступного разу представимо вас правильно.
Е, я не з-
У вас, в принципі, посади міняються останнім часом досить швидко. Ще донедавна з вами спілкувалися в контексті роботи Мінцифри, тепер вже як розпитуємо як військового. Але в будь-якому разі досвід, який був набутий вами раніше, ви, напевно, реалізуєте тепер на фронті, адже маєте справу з Б П Л А. Про це і поговоримо. Від початків все ж питання щодо вашого підрозділу, його активної залученості до спільної справи. Знаємо, що нещодавно ви вийшли разом з побратимами з Курщини, на цьому етапі бороните Харківщину. Як оціните в цілому оперативну обстановку там?
Е, ну дивіться, ми вийшли і ми комплектуємося, ми із роти стаємо штурмовим батальйоном, із роти Б П Л А стаємо штурмовим батальйоном, то ми зараз на Кар-, на Харківщині на комплектування. Знаю, що там по Курщині, раз мова йшла по Курщині перед цим, то безумовно ворог тисне, е, і в контексті всіх тих новин, які зараз звучать, ясна річ, що ворог намагається витіснити, е, українські сили для того, щоб, е, не мати, скажімо так, не давати Україні такого важеля. Але, як бачимо, хлопці тримаються, воюють, і це найголовніше, що, е, якби території зд-, залишаються за нами, і дуже пишаюсь всіма.
Штурм і, врешті, звільнення Піщаного стали результатом злагодженої роботи усіх родів військ. І не останню роль там зіграли дрони, звісно. І там було втілено шалену роботу щодо планування, управління, взаємодії Б П Л А і інших родів військ. Чи робили ви аналіз успішності цієї операції і які висновки, якщо так?
Е, так, безумовно, і це є насправді основна головна концепція формування нашого батальйону. Тобто ми були найуспішнішим підрозділом, були ротою, і зараз стаємо батальйоном якраз з посиленою компонентою безпілотників. Чому? І що ми бачимо на прикладі Піщаного? Ми бачимо, що безпілотники провели якісну розвідку, безпілотники провели знищення ворога віддалено, да, без участі людей, що найголовніше, бережучи, е, життя своїх, е, піхотинців, е, бережучи життя людей, власне, звільнили територію, і потім уже за результатами цього винищення ворога, створення цієї мертвої зони, далі вже підрозділи зайшли на техніці і, там, скажімо так, звільнили шматок української території. Це основна ключова ідея, з якою ми якраз формуємо наш батальйон, і це ті речі, про які там наше командування батальйону говорить вже протягом останніх двох років, що це головна концепція: воювати мають дрони, а не люди. І, відповідно, уже люди, саме яких ми набираємо, вони мають займати позиції, там, добивати лише ворога, забирати те, що можна забрати, те, що залишається там на позиціях, та й все. Оце головна концепція, це те, до чого має прагнути, в принципі, наше планування звільнення українських територій, тому що це новітній підхід із залученням усього того інструментарію, усього того арсеналу безпілотників, які в нас є в повітрі, на землі, розвідка, бомбери, еф пі ві, скиди, все що завгодно, для того, щоб ворог просто не міг підняти голови, а просто гинув, а наші хлопці залишались цілими.
Ми багато спілкувалися та й з вами в контексті, знаєте, такого якогось оперативного розуміння, але з підходом інноваційним до е, застосування тих самих Б П Л А, і тепер ви на фронті дотичні безпосередньо до справи. От ці нові підходи, скажімо, до планування операції, застосування Б П Л А тих чи інших, е, як втілюєте в вашому підрозділі, як це відбувається на практиці, і що важливо, чи можна зреалізувати на практиці безпосередньо, умовно, на нулі е, те, ну, ті думки і задуми, які були у вас в цивільному житті, наскільки це співвідносно?
Насправді це найбільша річ, з якою, скажімо так, мені пощастило, коли я прийшов в армію, це те, що я можу е, опинитися на землі і із загальних речей, пов'язаних з менеджментом, десь пов'язана моя була робота зовсім мінімально з дронами, але із загальною організацією процесів. І зараз я бачу, як це все може бути реалізовано безпосередньо в практичній площині, безпосередньо для звільнення українських територій, для того, щоб ми наближали нашу перемогу. Що стосується загальних підходів, то ясна річ, що війна в дві тисячі двадцять п'ятому, навіть в дві тисячі двадцять четвертому попередньому році сильно відрізняється від фізичної війни, яка була в двадцять другому році. Вже немає такої великої потреби в піших розвідниках, безпілотники, літаки різної дальності, різної висотності, різних типів камери, нічної, денної, там ті, які бачать в туман. Вони допомагають зрозуміти, де взагалі знаходяться сили ворожі на віддалене, на, ну, на віддалених відстанях, де е, знаходяться їхні резерви, де у них схована техніка, де є можливість винищити їхні гармати в тих місцях, звідки вони стріляють. От це там про ті ж артилерійські обстріли і так далі. Тобто це дає можливість знекровлювати противника.
М, е, Ті розвідницькі дрони, які працюють на більш короткій дистанції, вони дають можливість контролювати і повністю розуміти все, що відбувається на фронті, бачити зверху в прямому сенсі, в прямому сенсі з пташиного польоту для того, щоб швидко аналізувати, швидко приймати рішення. Ну і ясна річ, що всі ці розвідувальні дані, вони дають можливість вже по-, потім планувати операції абсолютно різноманітні, як фізичні, е, за участі людей, да, так і е, планувати винищення ворога вночі великими бомберами, планувати винищення еф пі ві дронами, планувати застосування віддаленого мінування за допомогою як літальних дронів, так і наземних дронів. Тобто це все комплексна величезна історія. Вона нарешті вимальовується в загальну концепцію, в загальну картину, коли є великий арсенал дронів, який е, постачається, і їхнє правильне розподілення за функціями і задачами дає повністю можливість покрити цими засобами взагалі якийсь певний шматок фронту, який знаходиться в підпорядкуванні підрозділу. Ну і відповідно, коли там, як от в нашій концепції, що ми у нас і безпілотники, і своя піхота, і своя артилерія, і свої танки, і так далі, це дає можливість покладатися повністю на свої сили, цілісно планувати всі операції, не залежати від суміжних підрозділів, я не знаю, не страждати від суміжних ребівців, не страждати від того, що десь в когось там втомилась піхота або її там недостатня кількість і так далі. Тобто це десь змогу нам повністю е, планувати все від А до Я, починаючи від знищення ворожих резервів і закінчуючи е, займанням позицій більш вигідним нашими військовими.
Якщо говорити про технічне забезпечення, яке є важливою складовою успішності на полі бою, що ви маєте на озброєнні і головне, що би ви хотіли мати, чого вам бракує?
Ну, оскільки ми комплектуємося, то е, якраз у нас іде процес того, що ми хочемо, щоб воно перетворювалося в те, що нам потрібно. Це, звісно, найсучасніша техніка, е, як Бредлі, так і сучасна артилерія і тому подібне для звичайних наших, назвемо, не безпілотних підрозділів. Ну і ясна річ, що ми дуже уважно ставимося до тих безпілотників, які ми використовуємо. Наприклад, для бомберів ми використовуємо «Вампір», бо він себе показує як найефективніший бомбер. Так, такий же самий підхід ми використовуємо для того, щоб зараз формувати взвод наземних роботизованих комплексів, які зможуть і поставки там їжі, води, боєприпасів робити, так і мінувати, так і зможуть використовуватися там з кулеметами, турелями і так далі. Тобто <clears throat> потребуємо насправді багато всього, працюємо з постачанням державним в першу чергу, оскільки у нас досить зрозумілі, досить чіткі плани по застосуванню і досить чітке розуміння всіх наших потреб.
Я поточню, от ви згадали про наземні дрони, і це теж лягає в площину нашої дискусії попередньої, коли ви ще були при посаді в Мінцифри. Брейван згадати майданчик, різні наземні платформи, як ви згадали, з турелями, еваки, мінери, там будь-які. І тут згадую збори, наприклад, від військових, там з різних напрямків і підрозділів. Зазвичай збирають, ну, якщо говорити про транспортні засоби, на звичайні, бувші в використанні позашляховики, тобто цивільні, да, колись автівки, але якось не збирають на оці наземні платформи, на дрони. Чи прижилися вони на тепер, чи мають вони запит серед військових, наскільки вони ефективні в умовах снігу, багна тощо? Тобто, чи є за ними все ж таки перспектива, чи це все поки що на рівні проєктів, які виробники тестують в реальних бойових умовах?
Ні, Брейван доклав дуже багато зусиль для того, щоб це запрацювало. І є декілька бригад, які активно використовують наземні дрони. І от відповідаючи там, скажімо, на ваше питання по різноманітним умовам їхнього застосування, то е, тут важлива річ, яку я якраз почув від колег з Брейвана нещодавно, що не треба е, чекати, що один дрон виконає тобі всі задачі одночасно, проїде в усіх умовах погоди, в усіх умовах місцевості і так далі. Це так само велика лінійка е, дронів, яка може бути. Одні добре їздять в багнюку, інші краще переїжджають ями і вирви там від прильоту снарядів, одні краще мінують, треті мають е, кращі можливості для того, щоб робити там якесь постачання чи для того, щоб ставити на них турель. Тобто це вже досить велика насправді номенклатура. І теж хороший приклад, який я почув, що в одній з бригад підхід до використання наземних дронів, він дуже схожий на використання, в принципі, бойової техніки, яка, коли під різні бойові задачі, під різні задачі там логістики чи знищення ворога використовуються просто різні розміри, різна техніка, різні, різне обладнання, і це, в принципі, досить логічно. Тому я впевнений, що е, наземні дрони, наземні роботизовані комплекси – це там наступний величезний крок. Вже є приблизно в мене там розуміння, куди це буде рухатися з того, що я бачу по різним виробникам. І насправді в комплексі з літальними апаратами це просто буде фантастична історія.
Якщо говорити про людей, про вашу команду, як сьогодні ви її поповнюєте, наскільки ефективно для вас працює рекрутинг, кого ви потребуєте в вашій команді?
Ну, ми із ста людей, з якими до нашого нового батальйону перейшло там трохи більше сорока, комплектуємося в батальйон розміром більше ніж тисяча людей, то потребуємо досить велику кількість людей. Звісно, що сюди входять багато людей, які будуть працювати з різноманітними безпілотниками, але також ми потребуємо і водіїв, механіків, слюсарів, електриків, танкістів, велика там артилерійська складова і так далі. Тобто люди всіх військових професій, ми їх потребуємо. І Ясна річ, що потребуємо штурмовиків, потребуємо людей, які будуть служити в піхоті. І якраз, от, до речі, контракти вісімнадцять двадцять чотири – це наша велика надія. Ми про них говорили ще до того, як вони з'явилися. Ми саме бачили в такому перспективі, в такому напрямку перспективу поповнення Збройних сил. І якраз чудово, що наші думки співпали з думками, наші думки співпали з думками командування і загалом там міністра оборони. От, і відповідно зараз запущені такі проекти по мільйону для людей вісімнадцять двадцять чотири.
Щодо тези про вісімнадцяти-двадцятичотирирічних, які за контрактом можуть, да, в тому числі і потрапити до вашого підрозділу, в одному з ваших інтерв'ю ви зазначили про там розмови, да, коментували розмови щодо якоїсь несправедливості, що зазвичай ці контракти можуть бути спрямовані лише на посади тих самих піхотинців-штурмовиків, на яких є шалений запит, і ви про це щойно сказали. І от ви далі цитату наведу, зазначили, такі контракти, в принципі, навіть служба в армії з бойовою зарплатою в сто тисяч гривень і так далі, це їхня можливість, себто молоді, заробити собі на житло, відгуляти весілля таке, як їм захочеться, забезпечити свою сім'ю, народити дітей. Наскільки ці далекоглядні плани на життя у молоді можуть корелюватися з тим, що е, їх, скоріш за все, візьмуть на посаду штурмовика-піхотинця, де максимальний, де присутній максимальний ризик?
Дивіться, все дуже просто. Їх, по-перше, саме на такі посади і візьмуть, бо контракти ці передбачаються саме для штурмовиків, там гранатометників, кулеметників і так далі, але це все одна категорія посад. Чи далекоглядні перспективи реальні? Абсолютно реальні в тій концепції війни, про яку я говорив буквально кілька хвилин тому. Якщо в штурмовому батальйоні, да, в штурмовому підрозділі дрони проводять якісну розвідку, повністю винищують ворога, повністю його знекровлюють, і молоді хлопці вмотивовані повинні зайти, зайняти позиції, там бути готовими, якщо ворог там спробує їх відбити і так далі, але знову ж таки безпілотники все контролюватимуть, то це чудова перспектива, оскільки ми не говоримо про людські штурми, ми не говоримо про те, що ці молоді хлопці повинні піти, як корейці, через поля, просто нехтуючи будь-яким шансом на виживання для того, щоб щось зробити. Ні, ми говоримо про їхнє ефективне застосування саме в такому ключі, коли безпілотники все знищують, оця наша концепція нашого батальйону Код дев'ять два, і далі вже ці хлопці роблять свою роботу, безперечно важку, безперечно ризикову, але наша задача якраз як командування створити для них всі умови для того, щоб хлопці були живі, тому що м- людське життя – це найголовніше взагалі на війні.
Бережіть себе, бережіть своє життя, здоров'я і так само бережіть ваших побратимів.
Дякую.
Дякую, що долучились до ефіру. Так розлого знайшли час поспілкуватися. Мстислав Банік, позивний «Скай», командир відділення ударних безпілотних <clears throat> авіаційних комплексів.